Так, люди йдуть займатися спортом і не очікують такого. А так приходять і все.
Чула. Ну, не дуже позитивно, скажімо так. Бо я вважаю, що кожна людина має право виявляти свої бажання самостійно. Ну, а того, що їх туди загонять, це ж нічого не поміняє. Вони все рівно не будуть викладатися так, якби воно було треба.
Ні, не знаю. Ну, в них є якісь причини, як я можу ставитися. Я з свого боку роблю все можливе для миру в Україні. Я знаю, які це дії, і в них, значить, є свої підстави.
Це правильно, може і ні. Ну комусь треба ж захищати.
Ну, зараз потрібно всюди проводити <laughs> мобілізацію, тому ну не знаю, ну я не можу сказати точно свою думку. З одного боку потрібно, ну, але з іншого боку, що немає інших шляхів, щоб знайти цих людей, чи я не, не розумію, не дуже я розумію цей хід.
Знаю. Дуже добре, що так роблять. Дуже добре. Бо простий народ гине, а живуть, жирують. Дуже добре роблять. Дуже. Але не лише повістки треба вручати, а треба забирати. Забирати, щоб бо таких є багато. А вже таких, що воюють, є дуже мало, бо вони вже у других місцях.
Знаю. Війна в країні. Що робити? Люди не звертаються самі в Т Ц К, ті, які би могли йти воювати. От і влада вирішила отак поступати. Хтось має воювати і хтось має захищати країну, це однозначно так. Якщо не вистачає людей, то що робити?
А я якраз у новостях дивилася. Е, Чесно говоря, першим ділом бо депутатів, а не так от. А й е, хто із е, наворочених бажано, бо туди на війну.
Знаю. Тобто тут таке, тобто я розумію, що треба десь брати же ж на фронт людей. З другої сторони, це взагалі якби, я думаю, що добровольно повинні йти. Тут неоднозначно, я не можу так сказати. От.
Я не знаю. Ну, мені здається, це не зовсім законно, але роблять же.